Довгий час ми знали цих зірок як романтичних та навіть рокових красунь. Їхня врода зачаровувала, і познайомитись з ними мріяли тисячі чоловіків. Але як це не парадоксально, особисте життя цих акторок сповнено трагічних розривів та самотності. Деякі з чоловіків зникали з їхнього життя без жодних пояснень. Хтось прощався по ес ем ес, а дехто взагалі розривав стосунки по факсу. Переходжу до цих життєвих місцями шокуючих історій, а вас прошу підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Шарліз Терон ніколи не приховувала, що її стосунки із чоловіками залишали в її душі глибокі рани. В юності вона вірила в абсолютне безумовне кохання, але з роками все більше розчаровувалася. Її найяскравіші стосунки, які проіснували з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, залишили її з розбитим серцем. Тоді акторка зустрічалась із актором та режисером Шоном Пеном, який начебто навіть збирався з нею одружитися, але натомість зняв її в одному з найпровальніших фільмів у її кар'єрі та, зрештою, назавжди зник з її життя. За словами Шарліз, все закінчилося раптово, без дзвінків, без пояснень, наче хтось вирвав сторінку з книги. Вона розповідала, що це відчувалося як емоційний вакуум. Зірка тоді намагалася шукати натхнення у роботі, у відчутті власного призначення, а також материнстві. Про це не часто згадують ЗМІ, але ж у неї двоє дітей. дві тисячі дванадцятого року вона усиновила хлопчика Джексона, а дві тисячі п'ятнадцятого – дівчинку Августу. Але йшов час, та відчуття самотності не зникало. Пізніше в одному з інтерв'ю зірка заявила, що самотня вже багато років, і хтось має вже набратися сміливості та зробити перший крок, підкресливши, що вона шокуюче доступна. У дві тисячі двадцять третьому у ЗМІ написали, що у зірки роман із моделлю Алексом Дмитровичем. Пару декілька разів помічали репортери. Але роком пізніше стало відомо, що зірка знову самотня. Її розрив з Алексом, за словами інсайдерів, відбувся у момент, коли вона врешті-решт спробувала дозволити собі бути вразливою, і це вкотре призвело до болю. Пізніше вона ділилась тим, що намагалася сприймати стосунки з чоловіками інакше, та провела ніч із чоловіком набагато молодше за неї, що подарувало їй відчуття свободи. Ну а коли зірці виповнилося сорок дев'ять, вона була помічена на сайті знайомств. Та пізніше вона розкритикувала подібні додатки, тому що люди там зазвичай пишуть про себе неправду. В нещодавному подкасті зірка розповіла, що не сумує за стосунками. Однак, врешті-решт, кому сподобається мати образ самотньої жінки, яка вічно жаліється. Тож, можливо, Шарліз просто вирішила більше не виставляти свої почуття на загальне обговорення. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Дрю Беррімор у відвертому інтерв'ю журналу People зізналася, що розлучення з третім чоловіком, арт-консультантом Вілом Копельманом, вдалося їй надзвичайно важко. Відносини з ним здавалися просто бездоганними. Її шлюб проіснував чотири роки з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік, і за цей час вона народила коханому двох доньок. Але її великі сподівання, що все буде інакше, ніж в юності, не виправдались. Незважаючи на те, що колишнє подружжя розлучилося без скандалів, зірці було складно пережити черговий удар долі і змиритися з крахом її мрії про щасливе сімейне життя. Після цього розлучення вона довгі роки перебувала у депресії та в котрий раз повернулась до залежностей, з якими боролася всю свою юність. Варто згадати, що зірка рано подорослішала і мала бурхливе особисте життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому Дрю познайомилася із власником бару «Кімната» Джеремі Томасом. Він був старшим за неї на дванадцять років і став її першим великим коханням. Пара одружилася, коли Дрю було дев'ятнадцять, втім відносини проіснували недовго, і лише через шість тижнів пара тихо розлучилася. Потім був період плідної праці та різні труднощі непростої юності Дрю. Відео про це, до речі, було на каналі раніше, я залишу вам посилання на нього. Там багато шокуючих фактів про її дитинство та юність. Ну а у нульових Дрю вийшла заміж вдруге. Доля звела її із комедійним актором Томом Гріном. Пара влаштовувала галасливі вечірки і кепкувала над папарацці. Однак таке свято тривало лише рік, після чого вони розлучились через непримиренні протиріччя. Після цього Беррімор на якийсь час поставила хрест на ідеї заміжжя і протягом декількох років віддавала перевагу виключно необтяжливим зв'язкам. Винятком став лише роман із ударником Фабріціо Моретті, який тривав п'ять років. Він неодноразово пропонував своїй коханій руку і серце, проте вона не поспішала і втомлений очікуваннями музикант оголосив про розрив. А у дві тисячі одинадцятому Беррімор познайомилася із Копельманом. Їхній роман не можна було назвати коханням з першого погляду, проте чоловік кардинально відрізнявся від усіх попередніх обранців акторки і зумів оточити її турботою та увагою, яких вона завжди потребувала. Це була як мрія, яка здійснилась, тож крах останнього шлюбу буквально її розчавив. Після розлучення акторка сильно погладшала, перестала стежити за собою і почала шукати втіху у спиртному. Однак згодом діти змусили її відчути, що настав час зібратися. Після цього їй знадобилося два роки терапії, щоб позбавитися залежності. Та, за її словами, окрім дітей, Рятувальним колом для неї стала робота. Окрім зйомок у кіно та продюсування, у дві тисячі двадцятому у розпал пандемії акторка запустила власне ток-шоу, яке швидко стало успішним. Причиною своїх невдач в особистому житті Дрю вважає бурхливе дитинство та відсутність класичної родини. Але тепер вона не надто зациклюється на цьому. Вже багато років вона не перебуває у стосунках, як і Шарліз, їй зараз п'ятдесят. Та завершивши свою акторську діяльність, вона повністю присвятила себе своїй улюбленій на сьогодні справі. В інтерв'ю Дженніфер Еністон не раз говорила про те, що розлучення з Пітом залишило після себе глибокі шрами. Воно було болючим не лише особисто, а й через тиск медіа та зруйнованих очікувань публіки. Тим паче, що перед стартом зйомок фільму «Містер і місіс Сміт» Еністон ненароком пересіклася із Джолі і побажала їм із Пітом гарно провести час на знімальному майданчику. Що й казати, бути зрадженою на очах всього світу було особливо боляче. Після розриву Еністон говорила, що їй набридло, коли їй намагалися зводити з кимось через друзів або через постановочні ситуації. Розповідала про те, що хоче зустріти прекрасну людину, яка не обов'язково буде з індустрії кіно. Та все ж таки в той непростий період у її житті з'явився Вінс Вон, який у буквальному сенсі повернув її тоді до життя. Але роман виявився швидкоплинним. Потім був роман із співаком Джоном Майером, та він закрутив інтрижку, перебуваючи у Мексиці, про що Джен дізналася. Потім у них була бурхлива розмова по телефону, і за чутками їхні стосунки завершились по ес ем ес, яку Джон їй відправив після дзвінка. Там було всього два слова – це кінець. Потім дві тисячі одинадцятого року Еністон познайомилася з актором Джастіном Теру. Це сталося на зйомках фільму «Жага мандрів». Згодом Джастін освідчився Дженніфер і подарував каблучку з діамантом. А у дві тисячі п'ятнадцятому відбулось їхнє весілля. Але все ж таки через три роки їхній шлюб завершився. Через нібито різні погляди на життя та всякі інші речі, які зазвичай кажуть представники зірок. Після того довгий час ми не чули про якісь тривалі стосунки в житті акторки. А нещодавно світ облетіла новина, що п'ятдесятишестирічна акторка зустрічається з сорокадев'ятирічним коучем та гіпнотерапевтом Джимом Кертісом. Але знайомі зірки із скептицизмом ставляться до її нового обранця. Багато хто з її друзів вважає, що його цікавлять лише її статки. Він вже вмовляє акторку вкладати кошти в його проєкти, що зовсім не схоже на романтичну історію кохання.
Ніна Добрев – найбільш юна акторка у цьому списку, але її відносини з чоловіками теж привертають увагу ЗМІ. У дві тисячі одинадцятому Ніна почала зустрічатися з колегою по щоденниках вампіра Єном Сомерхолдером. Ніна стверджувала, що спочатку намагалася стримувати свої почуття до колеги, адже треба було поводитися професійно. Та все ж таки їхні стосунки розвивалися в процесі зйомок, і зрештою пара стала однією з найбільш обговорюваних у Голлівуді. Проте у дві тисячі тринадцятому вони розійшлися. Ніна заявила, що рішення було прийнято обома, і вони залишилися добрими друзями. І незважаючи на розрив, їхні професійні стосунки продовжувалися. Та хоча деталей стосовно розриву тоді не було, в одному з інтерв'ю актор пожартував, що він втомився від жінок, які хочуть від нього дітей, та підкреслив, що був би щасливий, якби жінка просто пішла з ним на вечерю. Після цього Ніна була у стосунках з актором Гленом Пауеллом, а потім Шоном Вайтом, з яким вона почала зустрічатися в дві тисячі дев'ятнадцятому. У дві тисячі двадцять четвертому році пара оголосила про заручини, однак у вересні дві тисячі двадцять п'ятого стало відомо, що вони розійшлися. За словами інсайдерів, причиною розриву стала відмінність поглядів на майбутнє. Ніна хотіла створити сім'ю, а Шон не був готовий до таких зобов'язань. Схоже, повторилася та сама історія, що і з Єном, але знову ж таки ця інформація не від неї. Ніна не славиться своєю відвертістю із журналістами. Нині акторці тридцять шість, тож будемо сподіватись, що вона розірве це коло і знайде чоловіка зі схожими інтересами та бажаннями, що, на жаль, не вдалося наступній героїні цього випуску. Кохання для французької акторки Ізабель Аджані було безоднею, в яку вона, за її словами, падала, не знаючи, чи зможе вижити. Її неймовірна історія життя це підтверджує. Аджані з дитинства була великою мрійницею, і їй здавалося, що велике кохання може врятувати будь-кого. Вона говорила, що любов для неї часто була випробуванням, що вона відчуває пристрасть і страждання майже нерозривно. Врешті-решт, майже кожна історія любові у її житті залишила рани. Першим чоловіком акторки став кінооператор Брюно Ньютон, від якого у двадцять чотири роки вона народила свого першого сина Барнабе. Пізніше в інтерв'ю оператор згадував Аджані як людину не від світу цього, а тому абсолютно незрозуміло. Але справжнім випробуванням для акторки виявилися відносини із британським актором Деніелом Дей-Льюїсом. З ним вона познайомилась на прем'єрі одного зі своїх фільмів у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Пристрасть виникла майже відразу, та Аджані навіть залишила свого маленького сина із матір'ю, щоб той не заважав її новим стосункам та життю у Лондоні. Аджані розповідала, що рятувала Дей-Льюїса від його руйнівних психологічних станів.
Він був людиною вкрай чутливою, схильною до депресії, зануреним у свої ролі до самопожертви. Під час зйомок фільмів Дей Льюіс часто втрачав зв'язок з реальністю, відчував нервові зриви, міг страждати від безсоння та емоційних перепадів. П'ять років їхніх відносин Ізабель не могла ні про що думати та навіть зніматись. Але коли вона вже була вагітною, актор просто зник з її життя. Деніел вирішив одружитися з донькою відомого письменника Ребекою Міллер, а про розрив вагітній Аджані він повідомив по факсу. Коли він пішов, вона не могла пробачити собі довірливість. Зірка зізнавалася, що думала, що не заслуговує на щастя, та поринула у творчість, нерідко граючи на екрані жінок, чиї долі відображали її власну. Але життя продовжувалось, і згодом доля звела її з композитором Жаном Мішелем Жаром, з яким вони розірвали стосунки в дві тисячі четвертому через його невірність. Після цих стосунків акторка зустріла нейрохірурга Стефана Делажу, але через п'ять років і ці відносини завершились по тій самій причині. Нині молодший син акторки Габріель Кейн живе у Нью-Йорку та спілкується із батьком, який залишив його ще до народження. Старший же син Барнабе, за чутками, так і не пробачив матері своє дитинство без неї. Ізабель у свої сімдесят залишається самотньою, однак радіє, що на вулицях її більше не впізнають, і тепер вона може вести тихе, спокійне життя. Що ж, бажання когось рятувати ще нікого не робило щасливим. І свіжі новини про розрив Ніколь Кідман і Кіта Урбана після дев'ятнадцяти років шлюбу тому підтвердження. Акторка фактично була ініціаторкою їхніх стосунків і доклала чимало зусиль, щоб Кіт залишив свої пагубні звички у минулому. А тепер, за чутками, він вже завів новий роман із дівчиною вдвічі молодше за нього. Ця історія розвивається на наших очах, тож варто повернутись до неї згодом. Всім дякую за увагу та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.